двадцять п'ятого грудня католики, протестанти та частина православних відзначають Різдво. Десяток самовільних вивісок в центрі Чернівців демонтувала міська рада. Депутату по унітазу активісти Євромайдану попередили народних обранців. Не будуть працювати, накажуть жорсткіше. На п'ятому каналі події четверга, двадцять п'ятого грудня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас! На сесії міської ради колядували, віншували, отримували подарунки і, звичайно ж, сварилися. Вже традиційно зібрання народних обранців проходить з дискусіями, непорозуміннями, взаємними обвинуваченнями та дуже низькою працездатністю. Вкотре депутати намагалися проголосувати за розпуск міської ради і знову не набрали потрібної кількості голосів. Черговий раз намагалися змінити весь світ і, як завжди, нічого не вийшло. Людмила Григорчук. Далі.
Остання сесія міської ради цього року традиційно розпочалася з вітання депутатів колективом «Гердан». Вони бажали їм здоров'я, радості і, звичайно, миру. Олексій Каспрук у відповідь пригостив всіх артистів цукерками і вже оголосив про початок роботи, як до трибуни вийшов Дід Мороз, а з ним помічники, активісти молодіжного Чернівецького Євромайдану. З подарунками, золотими унітазами. Роздали не кожному, лише тим, до кого були претензії. Це колишнім регіоналам, батьківщинівцям та нашоукраїнцям. Кожному депутату казковий дідусь у віршованій формі розповів, чому заслужив на такий подарунок. І попередив, наступного року продовжать слідкувати за роботою депутатів.
Знаєте, хлопці, ваші штучки добре пам'ятаємо. Слава Україні!
Не всім депутатам такий подарунок сподобався. Хтось обурювався, чому не всіх нагородили унітазами. Активісти пояснили, це акція попереджувальна. Наступного разу діятимуть жорсткіше, бо терпіти бездіяльність та розбазарювання їм не сила.
Ми оприлюднювали так. Громада зараз вимагає, щоб ці кроки вони були більш впевненіші і вони були більш потужні.
Сьогодні від того, як ви приймаєте тут рішення, залежить те, чи будуть люди завтра мати що їсти. Але це просто ваш останній шанс. Усвідомте це, будь ласка. Тому що потім прийдуть хлопці, які не будуть слухати ваш конструктив. Вони просто викинуть вас через вікно і не будуть слухати.
Але золоті унітази дива не створили. Після того, як активісти пішли, депутати продовжили сперечатися, обвинувачувати один одного, згадувати старі гріхи, потім сміялися. Тому початок сесії був, м'яко кажучи, недієвим.
Крім цирка, я ще, ну, інакшим не можу це назвати. Тобто це є цирк.
Але трохи конструктивізму в цей день таки було. По-перше, в сесійній залі з'явився новий депутат. Це Віталій Гаврищук, який отримав право голосу замість Марії Порчук, яка стала заступником міського голови.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Чернівців та добробут жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи.
Ще міський голова оголосив, що розірвав контракт з директором М Т К «Калинівський ринок». Нагадаємо, наглядова рада рекомендувала звільнити його через проблемну ситуацію з незаконним встановленням на ринку двох контейнерів.
Будь ласка, Володимир Васильович, ще наші. Я поспілкувався з директором Калинівського ринку, і він написав заяву. Трудовий договір розторгнуто.
Ще Володимир Бешлей вкотре запропонував проголосувати за розпуск міської ради. Підтримали не всі, рішення не прийнято. Але Олексій Каспрук запевнив депутатів, зміни будуть і дуже скоро. Верховна Рада розглядає зараз питання зменшення кількості депутатів на місцях, тому на наступне скликання у сесійній залі може бути лише двадцять п'ять депутатів.
Будь ласка, Бешлей Володимир Васильович.
А те, що вибори будуть дуже скоро, він впевнений.
Моя думка не змінилася. Ця міська рада не відповідає, скажімо так, бажанням е, городян. Тому що багато фактично політичних сил, від яких пройшли депутати, вже перестали існувати. Ну, скоро вибори, я думаю, що городяни дадуть оцінку діям кожного депутата.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
В міській раді готові розірвати угоду із підрядником, який мав би відремонтувати дорогу на вулиці Богдана Хмельницького, повідомив міський голова Чернівців. Причина роботи, які мали розпочати ще першого грудня, так і не зрушили з місця. Мешканцям відтак доведеться знову запастись неабияким терпінням. Міська рада знову проводитиме тендер та визначатиме, хто наступний ремонтуватиме цю вулицю.
Йшов четвертий рік ремонту вулиці Богдана Хмельницького. Тутешні мешканці вже вичерпали усі негативні емоції, що викликає перекопана і розрита дорога. Обурення змінилось усвідомленням невідворотності, питання виключно риторичні.
Чи грошей нема, чи розуму нема в наших керівників, чи бажання, чи вони так заклопотані своїми місцями, не дай Бог втратити, що за людей не дбають.
Три роки ремонтують. Ну, вже як то звично, но я... Ну, то, що якщо це буде як з Кобилянською, то нічого страшного. Вони перерили, все поклали на місце. Люди мають нову каналізацію, нову воду, новий газ.
Про ремонт вулиці Богдана Хмельницького, кажуть мешканці, вже можна складати легенди.
Не тільки незручно, ви дивіться, яка багнюка, яка, яка негарна річ. І саме головне, що дуже довго роблять. Щось обіцяють, обіцяють, і не видно. Трошки покопають і щезають. Прийдуть, подивляться. Один копає, п'ять дивляться, ті п'ять пішли, той теж кидає лопату, йде.
Терпіння їм, вочевидь, ще знадобиться. В міській раді вирішили розірвати угоду з підприємством, яке виграло тендер і за місяць так і не розпочало тут ремонт.
Захаре, ви знаєте, я не знаю, чи варто вам відповідати взагалі, тому що що би я вам не від бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік і сума.
Мер припускає, це теж підприємство, яке недбало відремонтувало і вулицю Каспрука.
В договорі чітко записано, що замовник, тобто ми, має право перерахувати аванс. Підрядник це розуміє, що ми маємо йому перерахувати аванс. Ми розуміємо, що ми маємо право і хочемо побачити, як він прижене техніку, почне працювати, зробить якийсь об'єм робіт, який ми одразу виплатимо. Ну, на сьогоднішній день поки що ніякі роботи там не проводяться.
Саме з будівництва доріг.
Після розірвання угоди, згідно із законом, повинні провести новий тендер, щоб знайти іншого підрядника, який все ж завершить ремонт. На усі ці процедури потрібно чимало часу. Майя Гумена, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Десяток самовільних вивісок в центрі Чернівців демонтувала міська рада. У відділі охорони культурної спадщини кажуть, що ця робота не завершена, адже вісімдесят відсотків зовнішньої реклами в історичній частині міста без документів. Але вже підсумовують, обрали правильне рішення переходу до дій, бо підприємці чомусь гадали, що закону можна не дотримуватись. Зворотню реакцію підприємців, каже Олена Пушкова, вони відчули відразу. До них вже почали звертатись з проханням розробити паспорт самовільної вивіски. На часі прискіплива увага охоронців культурної спадщини до вулиці Ольги Кобилянської. Власникам закладів дали місяць для того, аби відкоригувати або замінити самовільні рекламні щити, адже розуміють, що справа ця не з дешевих, тому готові ще почекати.
Через незнання, можливо, особливостей історичного центру підприємці вкладали великі кошти в такі рекламні вивіски. Одна з них коштує, як мені стало відомо, шістдесят тисяч гривень. Як правило, середня вивіска – це двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень. Повірте, це досить болюча така процедура їх демонтажу. Наше завдання сьогодні – попередити підприємців, розказати, що, яку роботу ми проводимо, які вимоги сьогодні до історичного середовища. Даємо, що стосується конкретно вулиці Кобилянської, місяць підприємцям для того, щоб вони змогли звернутися, якось впорядкувати, якось переобладнати свої рекламні вивіски. Ми даємо, ну, як зелений коридор.
По кризі на човні так у селі Біла на Кіцманщині чоловік намагався перетнути ставок, раптом лід не витримав навантаження, човен перевернувся і веслувальник пішов під воду. Це помітив інший чоловік на березі водойми. Він схопив драбину та намагався допомогти потерпілому, однак цього зробити не вдалося, бо й під ним лід теж почав провалюватись. Рятувальники викликали люди, які, на щастя, теж знаходились на березі. Через тонку кригу дістатись до чоловіків не було можливості. ем ен есники наблизились до потерпілих надувним човном. Чоловік, який був у воді, отримав переохолодження. Його довелось шпиталізувати. Рятувальники ж попереджають, через теплу погоду крига на водоймах тане, тому пересуватись по ній небезпечно.
Почули, що крик, я прибіг. Людина знаходилася серед ставу. Лід проломився, визвали ем че ес, ну, витягнули. Слава Богу, все добре.
По прибуттю до місця було виявлено чоловіка, який знаходиться на льду і тримався за гумовий човен. Завдяки оперативним діям було проведено розгортання човна і було врятовано цю людину, також ще одну людину, яка намагалася надавати йому допомогу.
двадцять п'ятого грудня більшість християн світу святкують велике свято – Різдво. Народження Ісуса Христа відзначають католики, протестанти та велика частина православних. В цей день відбуваються святкові богослужіння, побували на них і наші кореспонденти. Органна музика і щира молитва. Сьогодні віряни відзначають радісне свято народження Спасителя світу, відкупителя людей з полону гріха. За біблійними переказами цього дня Діва Марія народила Ісуса Христа. У Вифлеємі у яслях з'явився на світ Син Божий. Звістку про його народження пастухам принесли ангели. Пізніше прийшли волхви мудреці зі Сходу, котрим дорогу до міста вказала яскрава зірка.
Христос рождається. Вітаю всіх чернівчан, всіх буковинців з нагоди Різдва. Ми справляємо, відзначаємо католицьке Різдво. Східнє будемо переживати за два тижні.
Настоятель костелу Воздвиження Всечесного Хреста отець Марек Дроздік каже, в такі дні молитва має особливу силу, тому важливо вірити і молитися, щоб в Україні панував мир.
Були такі моменти, коли під час свят вороги подавали собі руки і на цей час мирилися. Я знаю такий факт під час Першої війни світової. В нашій традиції також першого січня є День миру. Ми кожного дня тепер молимося за Україну і про мир для України і для цілого світу.
Особливо в наш час, щоб молилися за людей, які борються за Україну, які на сході України.
Під час таких свят е, кожна людина відчуває, що в нас буде мир, спокій, злагода і Боже благословіння. І я хочу побажати всім е, римокатоликам і взагалі всім нашим українцям е, надії, віри, любові. І е, треба надіятися, а Боженька нам допоможе у всьому.
А ще в цей день традиційно співають колядки, тож прихожани костелу Воздвиження Всечесного Хреста опісля урочистого богослужіння заспівали їх і польською, і українською мовами. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бажаю, аби у ваших оселях панували мир і злагода.